Простими словами, про що сказав сьогодні суд? Він сказав про те, що дійсно, за даними фактами, які є незмінними, і нових фактів не виявлено, вже дійсно є рішення суду, яке вступило в законну силу, включаючи рішення Верховного суду. Але ж мова йшла тоді про фактову справу, яка стосувалася підпису Корнійчука на документі, офіційному документі Міністерства юстиції. Зараз із фактової справи ця справа переросла в справу проти Корнійчука безпосередньо. Більше нічого не змінилося. Жодного факта, жодних нових обставин, жодних виключних чи нововиявлених не знайдено. Але це, на думку суду, є формальною підставою відмовити мені і моєму адвокату в нашому клопотанні щодо закриття справи. Я думаю, що не треба бути юристом, щоб розуміти абсурдність цього рішення. Я до останньої хвилини сподівався на те, що наша позиція буде підтримана, оскільки вона абсолютно логічна, зрозуміла і знову-таки не підлягає розжовуванню, вона зрозуміла без кожної людині без правової освіти. Стосовно інших клопотань, також я нагадую, що, наприклад, клопотання щодо колегіального розгляду справи є моїм правом. Це не є обов'язком суду дійсно. Суд зобов'язаний надати трійку в разі, якщо максимальний вирок перевищує 10 років. Але це моє право просити у зв'язку з тим, що прокуратура вважає цю справу складною, у зв'язку з тим, що я публічна особа, вимагати розгляд справи колегіально. Мені в цьому також відмовлено. Мені відмовлено в підписці про новий виїзд в зміні запобіжного заходу. Ну це зрозуміло, що це ставить хрест в великій мірі на моїй політичній кар'єрі. Я не можу вільно пересуватися, зустрічатися з виборцями, зустрічатися зі своїми депутатами. Я не можу працювати в якості адвоката. Я не бачу підстав, які дають можливість суду говорити про те, що я втечу, чи не з'явлюся на виклик суду, чи ще щось інше зроблю, що заважатиме вчиненню правосуддя. Більше нічого коментувати з цього приводу я не можу. Що всі наші клопотання на сьогоднішній день відхилені.